Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, ми з вами дізнаємось про зміни в вашому житті, що зміниться найближчим часом. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Сидите, щось хвилюєтесь, дивитесь на те, що відбувається навколо вас. Щось трішечки не подобається вам ситуація, обставини, події, які відбуваються, люди, поведінка людей. Чомусь на вас це якось не дуже добре впливає. І стосовно справ, стосовно ваших планів, проєктів, які ви запланували, так, ви прямо сидите і думаєте, можливо, вам відкласти ці проєкти, можливо, вам почекати, подивитися, що буде далі. І знаєте, отут дорога, те, що відбувається на цій дорозі, по якій ви зараз йдете, вона хвилюється, як, знаєте, як хвилі на ній відбуваються, і вам трішечки не по собі від того, що відбувається. І ще саме цікаве, як показала сіль сьогодні, ваша дорога, вона то відкрита, ціль до здійснення, так? Мабуть, це буде вас лякати те, що навколо вас відбувається. Вас це абсолютно не стосується, і ваших справ це не стосується. Далі хочеться сказати, що чомусь змалювалося 18 число, хороший результат. І от 18 числа у вас тут прямо сонечко виходить. Знак дорівнює і ножиці, які якусь ниточку будуть відрізати. Від чогось ви будете звільнятися, це довго-довго тягнеться, ніяк не може вирішитися. 18 число принесе вам відкриті двері, сходить сонечко, і ви вже звільнилися від того, що тягнулося за вами. Тягнулося такою, знаєте, темною смужкою. Вона тягнулася за вами, ви намагалися втекти, але вам не вдавалося. І тут ви прямо натикаєтесь на 18 число і схід сонечка. Якийсь такий поворотний момент трапиться в вашому житті і буде можливість вийти на успішну дорогу. Або в кінці кінців прийти до якогось результату. Тут нехай, звісно, дивиться кожен по своїй ситуації, але, знаєте, поряд з сонечком у вас тут дерево, змалювалася якась стабільність, отримати, дійти, можливо, до визначеного моменту, коли ви скажете, ну все, тепер ви можете бути впевнені в завтрашньому дні.
Розумієте? Просто дерево ще молоде, воно ще буде зростати гарненько, все буде. І все тільки починається. Так. Тут от також, подивіться, через ці хвилювання, про які я вам говорила, ви потім будете жалкувати про те, що якось відклали деякі справи на потім, і вам потрібно буде поспішати. Поспішати і наздоганяти те, що впустили. Так? Ви самі винуваті, ви там послухали, там подивилися, вам сказали, що там щось ще, і вас це все вибило з колії і вселило невпевненість в завтрашньому дні. От про це говорить сіль. Тому ви тут і робите крок назад, якось притормозили свій рух чи рішення якихось задач, а потім все якось устаканиться, і ви зрозумієте, що дарма звертали увагу на ці плітки, на ці розмови, і будете поспішати, поспішати, щоб наздогнати те, що впустили. Вам це необхідно, тому що потім йдуть наступні задачі, і все це потрібно буде встигнути. Ну, звісно, що в попихах будете встигати, але будете встигати. Дуже багато енергії витрачатимете, але ж ніде не дінетеся. Так потрібно буде зробити. Отут також прямо голова, і в ній народжується ідея, неочікувана, буквально на рівному місці. Розумієте? Раз і з'явилася ідея. І ця ідея, яка народиться в вашій голові, вона переверне ваші уявлення на майбутнє. Ви якось побачите одну можливість, я маю на увазі дорогу, по якій можна йти до тих цілей, до яких ви йдете, ви якось змінюватимете траєкторію свого руху, покращуючи, полегшуючи свою участь. Так? Буде легше, буде більш світла дорога через якусь ідею, яка одразу якось з'являється в вашій голові. В принципі, ціль залишається одна, але іншими способами, іншими варіантами ви будете це вирішувати, і ви навіть будете задоволені. Тому, що ця ідея з'явилась в вашій голові. Крила за спиною будуть виростати прямо. Будете радіти. Ви тут як наче втомлені, втомлені від якогось кола людей, і сил у вас більше немає, руки, ноги опускаєте.
Ви не знаєте, що з цим робити. Ви настільки втомилися від поведінки людей, якесь коло спілкування. Це можуть бути і робочі моменти, і родинні зв'язки. В кожного по-різному буде програватися. І немає сил. Немає сил більше на це дивитися, спостерігати за цим всім. Знаєте, що ви зробите? Ви вирішите, знаєте, коли ногу так в сторону відставляєте, зробите крок і займетесь більш важливими справами, більш важливими речами. Якось будете переключатися, залишите тимчасово це все на потім. Просто недостатньо енергії на цих людей, недостатньо нервів на цих людей. Якось так. Так, що ще? А отут, як цікаво, якась можливість, з'являється можливість через чоловіка, тут чоловік змалювався, щось руку вам протягує і свої ідеї буде підкидувати вам. Зустріч, ви знайомі з цією людиною, з цим чоловіком ви знайомі, якось випадково будуть пересікатися ваші дороги, і у вас питання, а у людини як ідеї. Знаєте, от ви задаєте людині питання, буде у вас розмова про якусь справу, яка залишилася, так, знаєте, в дальньому ящику прихована. І просто заведете на цю тему розмову. Ви будете розказувати, що не змогли реалізувати цю ідею. А чоловік вам тут як начебто буде допомагати, закидає вас варіантами. І якщо так подивитися, то це фактично рука допомоги, тому що ви швиденько біжите за цією ідеєю для того, щоб її здійснити. Якісь хороші ідеї вам підкинуть для того, щоб ви змогли їх реалізувати. Так, реанімувати щось вами забуте, відкладене в дальній ящик, так? Просто справа випадкова тут. Випадкова зустріч, випадково пересіклися доріжки, випадково ви почали цю розмову. Ви навіть не планували зустрітися і поговорити з цього приводу. Просто так вийшло, так склалися обставини. І ви будете задоволені цією зустріччю. Розумієте? До речі, ух ти!
У вас після цієї реалізації ідеї, заброшеної ідеї, проекти, планів, у вас різко буде змінюватися ваше життя. Як начебто ви будете відчувати себе хазяїном положення. І одразу, одразу спинка ваша випрямляється, ви якось впевнені стаєте. І от рішення цього питання неочікувано для вас придасть вам впевненості в завтрашньому дні і знову заставить вас повірити в свої сили, в свої можливості. Прямо будете поважати себе, цінити себе більше почнете і зрозумієте, що ви все можете, просто на все свій час. І це чудово. Розумієте? І от подивіться, у вас тут неочікуваний буде поворот, неочікувано буде змінюватися ситуація в вашому житті. І це так буде і помітно, і швидко, і вас будуть радувати ці зміни, ви будете їх приймати з задоволенням. Вони будуть різкі, неочікувані ці зміни, розумієте? І це чудово. Такою є відсипочка сьогоднішня для вас. Ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.